Всім привіт! В цьому відео будемо робити ось такий незвичайний 3D-кактус з картону. Відкриваємо циркуль на 5 см і малюємо круг на гофрованому картоні. Якщо у вас немає його, можна взяти звичайний картон. Відкриваємо циркуль на 4,5 см і малюємо ще один круг. Далі відкриваємо на 4 см та малюємо третій круг. Потім циркуль треба розкрити на 3,5 см і намалювати два однакові круги. Відкриваємо циркуль на 3 см та малюємо ще два круги. Вирізаємо всі 7 кругів. Зафарбовуємо круги з усіх сторін зеленою фарбою. Ось так все повинно виглядати. Беремо найбільший круг радіусом 5 см і робимо два невеликі надрізи зверху. Маркером або фломастером малюємо ребра та колючки. Ось що має вийти.
Беремо круг радіусом 4,5 см та робимо три надрізи, два зверху і один знизу. Розмальовуємо так само. Далі беремо круг радіусом 4 см і робимо один надріз зверху і один знизу. Після цього розмальовуємо. Круг радіусом 3,5 см надрізаємо знизу і розмальовуємо. Беремо інший круг радіусом 3,5 см і робимо один надріз знизу. Розфарбовуємо так, як інші круги. До речі, я забула, що тут треба зробити два надрізи, а не один. Повинно вийти ось так. Беремо круг радіусом 3 см і робимо один надріз знизу. Розмальовуємо. Останній круг радіусом 3 см надрізаємо знизу і так само розмальовуємо. Червоний папір розміром 5 на 5 см складаємо по діагоналі і два рази наполовину. Малюємо пелюстку і вирізаємо. З папером розміром 4 на 4 см робимо те саме.
Таким чином вирізаємо дві квітки. Беремо коробочку від чаю та розкриваємо її. Від цієї точки відмічаємо 9 см з обох боків. З'єднуємо ці дві точки та відрізаємо непотрібне. Приклеюємо двосторонній скотч на ці місця. Якщо у вас немає його, можете використати звичайний клей. Приклеюємо до дна коробочки коричневий папір розміром 5 на 8 см. Знімаємо верхній шар і приклеюємо все це ось таким чином. Далі намазуємо коробочку клеєм і приклеюємо до неї коричневий папір розміром 26,5 на 9 см.
Відрізаємо зайве. Вирізаємо кришечку з обох боків верхівки коробочки. Згинаємо ось таким чином. Відмічаємо 2,5 см зверху і знизу. З'єднуємо точки лінією. Після цього відмічаємо по 2 см зліва і справа. Товщина лінії приблизно 3 мм. Вирізаємо отвір посередині. В цей отвір вкладаємо найбільший круг, так, щоб він добре тримався. Якщо він погано тримається, потрібно добре приклеїти зі зворотньої сторони. Вкладаємо кришечку в коробочку до упору. Круг радіусом 4,5 см та трьома надрізами намазуємо клеєм внизу та приклеюємо справа.
Круг радіусом 4 см та двома надрізами намазуємо клеєм внизу та приклеюємо справа. Круг радіусом 3,5 см і одним надрізом намазуємо клеєм та приклеюємо справа. Круг радіусом 3 см і одним надрізом приклеюємо теж справа. Круг радіусом 3,5 см та двома надрізами намазуємо клеєм внизу та приклеюємо зліва. І останній круг радіусом 3 см і одним надрізом приклеюємо теж зліва. Найбільшу квітку приклеюємо на самий верх, а маленькі квіточки приклеюємо зліва та справа. І все готово!